Бажаю здоров'я, шановні друзі. Ось і відбулась визначна зустріч з нашими воїнами медроти і представниками Ахіллес. Ми нарешті дісталися до точки збору і передаємо автівки, які дуже-дуже важко, але з легкою душою готувалися, ремонтувалися, збиралися разом з допомогою наших колег, друзів, партнерів, братів і сестер. І сьогодні передаються нашим воїнам для того, щоб вони в полегшеному режимі за допомогою додаткового транспорту могли робити те, що є нашою основною спільною метою – нищити ворога, наближувати українську перемогу. Дякуємо всім за те, що ви допомогли нам реалізувати цю місію для наших воїнів. Дякую нашим воїнам. А я хочу, щоб кожен з вас мотивувався, не забував, що війна ще не закінчена. Але якщо ми будемо робити разом, діяти разом і злагоджено збирати, донатити, допомагати і підтримувати нашу армію разом, то ми разом дійдемо швидше до нашої спільної української перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Все буде Україна!